Розбиті вікна, уламки скла на балконах та у кімнатах житлових квартир – такі наслідки російської атаки на Рівне. Найбільші клопоти у жителів прилеглих до місця падіння уламків ракети будинків. Валентина Іванівна досі не може прийти в себе після вчорашнього ранку.
Спала, прокинулася від страшних вибухів. Спочатку два там було, а потім ну, страшний вже підкинуло мене геть на ноги. Зайшла в зал, тут скло, тут скло, тут скло, навіть скло на телевізорі було. Добре, що телевізор і вазони я поприбирала, бо мила вікна саме.
Пенсіонерка живе сама, її онук захищає Україну на війні. Жінка самотужки змітала розбите скло, але досі знаходить дрібні частинки. Валентина Іванівна тремтячими руками показує, як посікло віконні рами та двері на балконі.
Прибігла сюди, тут повно скла. Я вам покажу, я засняла. О, вибите оце скло, розчахнуті отак от це є двері. І оце отак обломок отакий от. І тут повно скла.
Таких, як пані Валентина, лише у цій п'ятиповерхівці більше двох десятків людей. Мешканці потребують заміни вікон та пошкоджених склопакетів. Сьогодні спеціальна комісія проходила по під'їздах цього будинку, а також сусідніх багатоповерхівок і підраховувала завдані збитки. У деяких квартирах вже почали активну роботу по заміні вікон та дверей.
Ми за вчорашній день, коли це відбулося, обійшли, мабуть, 90% 90 з постраждалих, ті, що були вдома. Тих, кого не було, телефонували, але є такі випадки, що і зараз виявляється, що люди звертаються зі своїми проблемами.
Пані Валентини у попередньому переліку комісії не було, однак про необхідність допомогти жінці повідомили наші журналісти. Усі роботи по заміні пошкоджених вікон виконують за кошти з міського бюджету. Основний обсяг запланували завершити за найближчі дні, а повністю оновити майно громадян обіцяють до початку опалювального сезону. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.